Всім привіт! Добрий ранок! Сьогодні ми з вами їдемо в подорож. Я обожнюю знімати влоги з подорожей. Ми поїдемо в дуже незвичне місце, в Бухарест. Я вам далі розкажу, покажу, чому ми обрали саме це місце. Сьогодні у Львові дуже погана погода, дуже холодно. І ми будемо просто мати надію, що в Бухаресті буде тепло, ми погуляємо. Хоча в прогнозі погоди дощ, але надія на краще завжди залишається. Тому приємного вам перегляду. Сподіваюся, ця поїздка буде класною, насиченою і вам буде цікаво дивитися цей влог. Ось такий в мене аутфіт в дорогу. Мій тоненький тренч, худік. Ось ця штучка, про яку я вам розказувала в минулому відео для телефону, щоб він тримався. Сумка Баглет. Штани нові з Bershka, дуже приємні, з 1100 гривень, але вони неймовірно зручні в дорогу. І мої кросівки Nike. Це все. Так, в дорозі завжди не без приколів, тому ми чекаємо наш автобус ще трохи довго. І у нас тут
Мама,
доставка автобусу. Це Юля, яку ви будете бачити весь влог. Всім привіт! В дитинстві завжди знімали разом всі відео. У нас був теж YouTube канал, але є історія про її брата. Ми знімали відео на YouTube, ми їх викладали, а потім він якось прийшов і сказав, що він побачив наші відео, <laughs> і ми типу перелякались, що це хтось ще побачить, і ми їх видалили, нам стало стидно.
Нам стало стидно.
А потім через пару років він сказав, а чого ви їх
Ні, він не через пару років, він зразу на наступний день сказав, а чого ви їх видали?
А,
То я просто сказав, вони нормальні були. Да, нормальні, вас вроді там нормально переглядів було, типу.
нормальне відео. І ми такі, спасибо,
Він просто сказав, що він їх бачив, а ми подумали, що він має на увазі, що це крінж.
що це крінж. Тому не продовжили ми наш зірковий шлях. Вже приїхали в Чернівці. Це була така трошки треш-поїздка. Наш водій взагалі не мав стопів. Він гнав так, якщо в мене є відео, я вам тут вставлю з телефону. Це був просто треш.
Зараз збувається моя мрія дитинства, і я знімаюсь в влозі.
Мікрофон.
І таке пухнасті.
Я тільки вчусь.
А.
Я ще не знаю.
Ужасно по всіх ямах, і мене взагалі почало тушнити, хоча мене ніколи не тушнить.
Крім того, в нас літали люди по вагону, по салону, літали пляшки, все, що хочеш, літало.
Ну да.
Добре, що Юля спала, і її отак от постійно просто дубасило. Це ужасно було. Але зато ми добралися і майже не відчули цю затримку, яка була. Вже 10-та. Ми на кордоні. Дуже швидко прийшли. Взагалі не було автобусів, але на вулиці дико холодно. Ми взяли тільки літні луки. Не знаю, що ми будемо робити. Я насправді в автобусах дуже не люблю їздити вночі, бо в мене якісь бували різні досвіди.
І не дуже, коли не могла спати, і нормально. Але сподіваюся, що зможу виспатись. У мене досить такий сонний настрій. І будемо вже завтра гуляти до Будапешту, Бухаресту. <laughs> До Бухареста їхати 11 годин. Зранку вже будемо в місті. І взагалом всі нас дуже питали, чому ми вирішили їхати в Бухарест. Це таке дивне місто, ну, вибір для туризму. Але ми не раз бачили, що там дуже красиво, і вирішили спробувати. Я дуже хочу показати вам, що це місто може бути класним, туристичним, цікавим. Сподіваюсь, воно таким і буде. І в кінці влогу зробимо з вами спільний висновок, класне це місто чи ні. Ми вже приїхали в Бухарест. У нас ранок почався з максимальних пригод. По-перше, ми приїхали в нього зарано, тобто десь на 2 години. По-друге, тут просто суперсильна злива. І плануються всі дні, а в нас просто все літні образи. По-третє, привезли нас на якийсь автовокзал, де взагалі немає нічого, ні щоб де посидіти, ні щоб сховати свої речі. Але ми знайшли в такому готелі, до речі, дуже гарному, можливість залишити речі. До речі, додаток називається Bounce. Якщо вам треба там в різних країнах світу, можна шукати місця, де ви можете залишити речі. Дуже прикольна штука. Тому зараз ми йдемо в Макдональдс. І ще покажу вам мою розробку, тому що в мене просто мої нові сірі штани вже повністю оф. Я тепер буду дуже стильна на районі. Бачите, ми тільки виходимо, тут вже гарно. Так, ми прийшли в Макдональдс зараз. І дуже-дуже раді, що тут кава з Маккафе, а не просто, знаєте, як з самого Макдональдсу. Тут фісташковий круасан тільки з печі, нормальна кава. Тут така сама у нас ситуація, і ми хоча б десь можемо в комфортних умовах посидіти.
Ой, він такий тепленький, боже.
Ну, звісно, його тільки дістали з печі.
Капець, мені аж гаряче.
Ми вирішили, що ми не будемо сидіти просто в Макдональдсі, треба гуляти, треба дивитися, незважаючи на погоду. І насправді є якийсь шарм в тому, щоб просто так ходити під час дощу, дивитись, коли місто просинається. Звісно, не так гарно, як коли сонце, не так приємно. Але що вже зробиш? Як маємо, так маємо. Буду вам зараз трішки показувати красу Бухаресту. Ще в нас такий блогерський сет в Юлі фотоапарат, а в мене камера і теж рожевенький чехольчик. Зараз Юля вчиться налаштовувати його. Ми тут біля такої якоїсь будівельки стоїмо. Під накриттям. Ховаємось від дощика.
Зайшли в такий величезний, тут багато поверхів, це як книгарня. Є просто все від книжок до свічок, там цілий поверх присвячений японській культурі. Дуже люблю розглядати різнокольорові обкладинки. Мені закордонні видання завжди такі якісь яскраві і цікаві. До речі, це у нас є українською оця Хюге. А Хюге Хом нема, напевно.
Я оцю хотіла, але
Там ще вийшла нова з цієї колекції. Про воду по-данськи. Я її купила. Зараз ми йдемо в таке базове туристичне місце. Це книгарня така величезна. І тут киця маленька. В якому ми красивому місці. Це вау. Це книжковий магазин. І я обожнюю такі місця. Зараз будемо все розглядати. На кожному поверсі якісь різні речі. І мені неймовірно подобаються ці вітрини з книжками. Це так гарно виглядає. Купу сувенірів. Мені це нагадує таку зменшену версію галереї Лафаєт. Дуже красиво. Це мій улюблений відділ тут і Емілі Генрі. І всі романи, які тільки можна придумати. Може, Тейлор Дженкінс Рід ще є. Боже, я просто тут гублюся. Оце це «Месник і Чорна пташка», нова вийшла книжка. О, а це Games, Lies і Hate від Кохання Twisted. Прикол. Яке видання маленьких жінок. Вау, дуже гарно. Така гарна від Люсі Скор. Ось ця рожевенька, в нас вже є цей переклад. Ось ця голубенька. Дивіться, які зрізи красиві. І тут ще є фіолетова. Я їх не читала, тому я не знаю, про що вони, але я знаю, що вони в нас є. Фіолетової, мені здається, ще нема. Дуже красиво. У нас сніданок номер 2. Тут яйце пашот. Ой, яйце Бенедикт. І в мене flat white в Юлі. Звісно ж, водичка за гроші. Як без цього? Ми сидимо на вулиці, в гарному місці. Зараз будемо їсти і йти поселятися. Нам дозволили за 15 євро поселитись раніше. Ось такий от заклад називається Bread and Butter. Скажу вам, чи було смачно, чи ні. Ось такий в нас вид. Трошки прохолодно, але вже тепліше. Можна сидіти на вулиці, кайфувати. Вже дуже хочемо передягнутися, щоб могти гарно фоткатись, бо тут реально багато класних місць, але ми просто виглядаємо з дороги не дуже. Ми тільки що чуть не застряли в ліфті, але добрались. Ось так виглядає наша квартирка. Дивіться, по-перше, тут рожеві двері. Тут все рожеве буде. Далі ми заходимо. Тут рожевий диванчик, тут світло. Тут телевізор, рожевий диванчик. Ось така тут стінка, всім hello. Далі, далі. Тут кухонька. Віконечко.
У, ванна кімната. Дуже маленька насправді. Навіть якісь нам поклали shower cap. І йдемо далі. У, тут ми будемо спати. Навіть якісь цукерочки нам поклали. І також.
Досить велика, о, прикольно. Треба тільки мені так темно. Ой, дві конфети.
Так як у нас супер girly girl квартирка, ми вирішили зробити тут таку міні-фотосесію і вже пофоткались тут, тут, тут. І просто квартира тупо для дівчат. І тут теж дуже гарно фоткатися. Зараз ми будемо йти гуляти. Ось мій аутфіт. Я би хотіла би, звісно, інше вдягнути, бо в мене є гарніше, але вже що маємо, то маємо. Це моя футболка Friends of Fashion. Джинси Zara, які ви сто разів бачили. Будуть кроси, мали бути такі, типу, тенісний гольф стиль, але будуть шкіряні, тому що холодно і дуже-дуже грязно. Ми вже зібрались, намалювались і йдемо в парк, поки ловимо момент, поки нема дощу. Будемо гуляти.
Можу вже показати.
З одної сторони, нам не дуже повезло з погодою, але з другої сторони, тут дуже спокійно, люди такі розмірені, гуляють. Мені прям дуже подобається такий вайб. Всім добрий раночок. Сьогодні ми мали гарно вдягатися, іти багато гуляти, але на вулиці з вчорашньої ночі лиє суперсильний дощ. Просто вдягнули те, що більш-менш підійде на цю погоду. Я продовжую ходити в своїх джинсах, бо все решта в мене це дуже легкі речі. Нічого я не встигну вигуляти. Ідемо зараз снідати, пити каву і піднімати собі настрій, бо насправді вночі було дико холодно. Ми добре поспали, але проснулися реально як мороз. І хочеться якось зігрітися в якійсь затишній кав'ярні. Тому будемо з вами рухатися. Я хоча б зробила сьогодні іншу зачіску, на голову вдягнула свою хустинку, хоч якісь кадри інші будуть. Вдягнула свою футболочку з баранчиком від Untouch і, звісно, мої джинси, бо інших варіантів в мене нема. Тому йдемо з вами гуляти. Бухарест, день 2. Погода – це просто жесть. Ми ледве дійшли, в мене мокрі ноги, мокрі штани. Те, що може бути мокре. Ми зайшли в якийсь заклад, де є панкейки, будемо зараз снідати. І я, якщо чесно, навіть не знаю, чим займатися цілий день в таку погоду. На вулиці знаходитись просто неможливо. Цікавий факт про цей заклад: тут одні чоловіки.
Але він повністю рожевий.
Такі малі чашки, надписи на чашках, я таке обожнюю. І панкейки мають бути дуже класні, з фісташкою. Я вже чекаю.
Дивіться, який у нас aesthetic сніданок. Це панкейки з фісташками. Єдине, бачу, що вони такі трошки чорненькі. Надіюсь, вони смачні. І в мене flat white, Юлі капучино. Дуже гарний сніданочок. Ми приїхали в торговий центр, тому що дуже сильна злива і нема сильно чим зайнятися. Будемо зараз гуляти, дощ заставляє нас тратити гроші, але сподіваюсь, можливо, щось класне знайдемо. І ми, до речі, тільки що обговорювали, що обоє полюбили Bershka, і тут стало дуже багато прикольних речей. Не знаю, як так вийшло, колись я взагалі не любила Bershka. А отак виглядаю я. В мене тут висить сумка, телефон, мікрофон, камера. Все, щоб зняти цей влог. Я сподіваюся, він вийде. Хоча на мікрофон насправді дуже важко знімати. У мене постійно якісь перепади звуку, тому, вибачте, вчуся. Ну, красуня ж, дивіться, як тут гарно. Так гарно все розставлено, такі колекції красиві. Ого, якісь цікаві кроси. Незвичні. Дивіться, яке гарне плаття. І тут воно жовтеньке, на камері воно таке не дуже жовте. І ще є чорне. І є ще такий бодік. Дуже-дуже гарно, мені подобається. Прийшли з Юлією в магазин нашого дитинства. Ми колись просто мріяли про все з Bath and Body Works. Це була наша любов. Але мені досі тут так гарно пахне загалом, ти коли ходиш. Дуже прикольно. Всякі свічечки, тримачі для свічечок. Точніше ці, щоб обрізувати свічки. Одна свічка 600 гривень. О, є за 90. Цікаво, чи вони натуральні. Такий цікавий Halfprice. Наприклад, це всякі палички для їжі. Вони дуже цікавого стилю. Оці всі такі цікаві. Якісь коти, що мені сподобалися. Тут є навіть книжки. Ці чашки дуже гарні, але мені їх не треба. А ще насправді такси дуже популярні для того, щоб їх зображати на різних тарілках, одязі, посуді. Ми сміємося, що дизайнер Сінсею, наприклад, просто фанат такс, бо там все з таксом. Вау, які кольори, подивіться. Ти що, тут можна загубитися? Поки йде дощ, ми в Lego робимо своїх персонажів. Тут я і мій хлопець. Тут можна повибирати, бачите, різні штучки і зробити персонажів.
Це я, а це мій хлопець.
А це не ми. Ну, тут, звісно, не так багато елементів. Ми прийшли їсти піцу в заклад якийсь, який теж всі радять. Тут таке цікаве поєднання.
Ось такий стиль, і одразу продаються якісь речі. Зараз піду гляну, може, щось для подарунку. Тато або хлопцю знайду. Такий от прекрасний вид, падає дощ. Насправді ми раді, що ми сходили в торговий центр, ми покупляли там різні подарунки, просто погуляли. Ну, більше би хотіли, звісно, гуляти по місту, але сподіваємося, що завтра більше погуляємо по місту. Ось така от у нас піца. Тут одразу по центру йде соус. Пахне дуже смачно, попробуємо, яка на смак. Вона така трошки як чиказька, мені здається, така більше як пиріг, а не як піца. Тут в мене чай Chill Ball називається. Ми вже були вдома, тепер прийшли пити каву в Starbucks, бо, як виявляється, тут всі кав'ярні працюють тільки до 17:30. У мене шок був. Ні, я розумію, що в Європі все так швидко закривається, але кав'ярні до 17:30 я не думала. Ми прийшли в Starbucks, зараз десь 8 година. Взяли наші книжечки, будемо читати, і якраз обговорювали, що в нас такий вайб зараз, ніби ми десь вчимось в Європі або приїхали до когось, хто вчиться в Європі, тому що ми прийшли в Starbucks читати, на дворі падає дощ, така сумна погана погода, і воно прямо асоціюється з такими серіалами про навчання. Тут в Starbucks всі працюють, дуже-дуже атмосферно. Зараз вам покажу. У мене тут книжка про кохання я собі купила, бо я взяла якусь досить депресивну, а в мене якось нема настрою на таку депресію. І в Юлі тут теж щось про кохання, там про круасани, кафе, кондитерські, а в мене про людей, які змушені писати разом книжку, хоча вони один одного ненавидять. І це такий From Enemy to Lovers, я так розумію, буде троп. Дуже цікаво. В Юлі чай і чизкейк, а в мене white chocolate mocha. Я ніколи таке не пробувала, але flat white в Starbucks дуже несмачний, тому я вирішила спробувати щось інше. Юля, привітайся. <laughs> Дуже щаслива. Ми пересіли до вікна і стало ще атмосферніше сидіти з тим дощиком. Мені здається, ми вже з ним зріднилися. Вже звикли, хоча дуже сумно, бо важко піднімати очі, щоб дивитися на будівлі. Ти просто дивишся під ноги, щоб не встати калюжею і не ходити потім повністю цілий день з грязними ногами. Отак от. До речі, спробувала цю мочу. Дуже щось дивне на смак, але Юля сказала, що їй сподобалось. Виглядають вечори, коли в Бухаресті за цілу добу ні разу не переставав падати дощ. Ми робимо ось так. Вже п'ятий раз за день. А ще гляньте на мою куртку. Це я просто тільки що прийшла зі Старбаксу 5 хвилин. Це саме з ногами, з кросівками. Він реально не переставав падати ні на хвилину. 10 ранку, ми вже мокрі від дощу, але прийшли в заклад їсти ось таку красу. Надіюсь, це смачно. Заклад виглядає ось так. І він, я так розумію, популярний своїми такими печеньками, кукісами. Теж спробуємо.
Смачного нам! Пробували ось ці печенька. Я їла ось це Орео і Red Velvet, червоний оксамит, а Юля їла з корицею. Були дуже смачні, дуже сподобалися. Останній день походу вирішила зжалитись над нами. І нарешті тепло, нарешті трошки вийшло сонце, я прям була в шоці, бо цей дощ, який йде весь час, це тупо неможливо. Тому зараз у нас план максимально багато ходити, поки дощ не продовжився. До речі, аптека, йдемо туди. Я тільки що знімала вам відео, як я п'ю отакий шот, але я не включила камеру, щоб вона записувалась, тому просто розказую. Він не такий противний, як імбирний, тут більше всього грейпфруту, і дуже класно допомагають, коли ви себе так собі почуваєте, тільки починаєте захворювати. А так як в нас було дуже довго дощ, то я себе так почуваю. Але зараз вже, як бачите, сонечко, і ми йдемо кайфувати, гуляти. Зараз ми з вами будемо йти до арки тріумфальної, вона така дуже схожа, як в Парижі. І теж підемо в парламент. Ми вичитали, що це одна з найбільших адміністративних будівель в світі. Друга, здається, за розміром. Тому цікаво буде глянути. Ходіть. Просто для мене вже сьогодні сонце сприймається, ніби це якийсь подарунок долі. У мене є відчуття, що ніби ніколи не було сонячно, і я завжди ходила з цією парасолею, я ніколи не відчувала тепла, бо я була постійно якась мокра. А зараз просто офігенне відчуття. Реально, як наново народився на світ, в мене таке відчуття, що я в якійсь сауні і мене прогріває. Просто офігенно. Підходимо з вами до Тріумфальної арки. Ну, вона насправді менша, ніж в Парижі. Правда?
Але теж велика?
Ну, велика, але менша. Ну, мені здається, ну, може, я так запам'ятала?
Я щось не пам'ятаю.
Зараз я вам покажу, скажете в коментарях. Ось вона. Теж красива, але 100% якась менша.
Я не да, пам'ятаю.
Але мені подобається, тут гарно. Йдемо, знайдемо якесь гарне містечко. Ми прийшли до парламенту, він просто величезний. Єдине, сьогодні нам сказали, на територію заходити не можна, щоб погуляти. Дуже шкода, бо тут прям вау, дуже красиво. Зараз вам детальніше покажу. Бачите, це така будівля, я впевнена, що з другої сторони він теж величезний. Дуже шкода, що ми не можемо прогулятися. Але я не знаю, люди тут ходять, мені здається, це якась обманка. Або це якісь працівники, можливо. Ми прийшли їсти, і тут у нас якісь боули, водичка.
І такий симпатичний заклад. Не знаю, чи це смачно, бо воно холодне, я не люблю такі холодні страви, але будемо сподіватися, що хоча б їстівне. Я вже супер сильно втомилася, я вже просто чекаю моменту, коли буде наш трансфер, і їхати додому. Насправді Бухарест дуже гарне місто. Нам не повезло з погодою, але загалом я прям раджу вам сюди приїхати. Тут дуже красиво, дуже цікаво. І коли сонечко, місто відкривається взагалі по-іншому зовсім. Але я не встигла вигуляти свої літні аутфіти. Ці джинси мені вже так надоїли, що я вже просто не можу на них дивитися. Я чекаю додому, щоб приїхати і перестати носити ці джинси. У нас був ідеальний план виїхати в 8 вечора і приїхати в Чернівці в 6 ранку, в 5, і встигнути на потяг, щоб бути вдома в 12. Але, як завжди, так не буває. У нас не пішло все як по маслу і затримується наш трансфер. Через це ми не встигаємо на потяг, на який ми вже здали квитки. Поки взагалі не брали нічого з Чернівців, але, як то кажуть, можливо, ми мали тут побути, поки тут нема дощу.
Здійснила свою мрію і пішла в цю кав'ярню. Я сюди ходила всі 3 дні, хотіла. Але постійно був дощ, і ми не могли ніяк посидіти в цій локації. А зараз ми нарешті тут посидимо, тому я мега щаслива. Може, доля спеціально так зробила. Шукаємо позитив.
Так, цей влог завершується, його основна частина. Так само, як і розпочалася.
Макдональдс. Так само, як і
З Макдональдса і з кіндерів. До речі, теж ми їли всю поїздку туди.
Ну.
Ну що, ми вже повернулися додому. Я дуже рада, що ми доїхали. Не без проблем, не без приколів. В нас були дуже сильні проблеми з трансфером. Ми дуже багато розбиралися, сварилися і так далі. Хочеться, знаєте, забронювати трансфер і точно знати, що ти будеш в комфорті, але не завжди так виходить. Тому дуже радію, що ми нарешті добралися. Ми вдома, приїхали десь о 2-й годині дня, зараз вже вечір, і я сіла тут для того, щоб показати вам, що я привезла з поїздки. Буду така трішки no make-up, бо дуже вже втомилася, дуже хочу вже просто відпочивати, але не можу з вами не поділитися своїми покупочками. Давайте почнемо з якихось таких найпростіших речей. Перше, це у мене тут такі Харібо, вони всередині поштучно, і це дуже зручно, так порційно собі їсти, привезла для свого хлопця. Далі у нас тут Kinder Chocobons в білому шоколаді. Думаю, в нас теж продаються, але я якось не помічала, а я просто обожнюю чокобонси, тому мусила собі взяти і попробувати. Далі тут дві якісь шоколадки, виглядають симпатично, це для мого тата, тільки вони так трошки покоцались через те, що весь час був дощ, і в мене всі речі, всі сумки я повністю були мокрими, тому вже не такі вони презентабельні, але дуже милі. З прикольного і цікавого тут у мене є ось такі фініки, вони в різних начинках. Тут у нас є з печеньком і з кислим яблуком. Я взагалі не уявляю, яка вона буде на смак, але цікаво спробувати. Я обожнюю магазин DM і тут теж не могла його оминути. Я купила гель для душу і мило для рук з дуже милим таким баранчиком. Воно таке дуже дитяче, пахне так по-дитячому, коштувало реально по 40 гривень, але дуже мило виглядає, і я просто хотіла щось таке привезти. Далі у нас тут ось такі дві ручечки з качечками. Це вже нас з Юлією поплавило під кінець, і ми ховались від дощу і вирішили купити вона з капібарами, а я з такими качечками. Одну собі, одну хлопцю. Далі ми були в найбільшому в Бухаресті книжковому магазині, купили собі англомовний ромком. І, напевно, останнє з їстівного – це ось така от шоколадка. Я вам там раніше показувала магазин, де ми таке все познаходили. Вони виглядають дуже-дуже цікаво, там було прям багато різних красивих. Я би взяла їх реально всі, просто так поставити в декорі, <laughs> було б супер, але цікаво ще спробувати на смак. Далі в Сефорі я купила туш від Too Faced, це для моєї мами в подарунок. Їй дуже сподобалася ця туш, коли ми були в Барселоні, тому вирішила поновити їй вже з Бухаресту. І також мені поклали тут консилер від Givenchy. Спробую, можливо, якийсь хороший. Далі у мене тут ось такий от чай. Він має бути зі смаком чи з ароматом півоній. І я ніколи не пробувала нічого подібного. Він коштував навіть дуже недорого, десь 180 гривень. Мені реально спробувати цікаво, чи на запах, чи на смак буде відчуватись дійсно півонія. Ви вже бачили, що ми створювали свої власні фігурки в Lego, тому я привезла і обов'язково десь поставлю на книжкову полицю. Тут я і мій хлопець. І в Lego я просто не могла оминути ці всі полички з неймовірними якимись фігурками. Мені дуже подобається збирати Lego. Тому для себе я привезла ось такий от набір з Inside Out. Тут в нас є тривожність, радість і сум. Тривожність просто неймовірна мілашка. Я взяла тупо через неї. Я ніколи в нас такого тут не бачила, тому вирішила, що я буду складати ось цих от персонажів. А для свого хлопця я привезла такий от літачок. Він дуже любить все, що пов'язано з польотами з літаками, тому я думаю, що йому буде дуже класно зібрати саме його. В Праймарку я купила собі ось такий маленький ролик для сумки. Я дуже давно його хотіла, кажуть, що у нас в Аврорі є, але я не раз заходила, ніколи не бачила, а тут побачила, вирішила кинути, бо реально давно шукаю, не можу знайти. І ще дві речі з H&M. Тут у нас ось такі тапульки на літо. Я міряла такі в нас в чорному кольорі, але в чорному я не хотіла, бо в мене є біркенштоки, і тому побачила в коричневому, вирішила, що треба брати, бо моделька мені реально дуже подобається. Я думаю, в моїх влогах ви неодноразово бачили такий коричневий шопер. Я його просто обожнюю, і тому, коли я побачила, що в них є такий самий шопер, ідентичний, але в іншому кольорі, я просто не могла його не взяти, тому що Я завжди говорю, що це найзручніший шопер, він коштує 700-800 гривень, але в нього вміщається все, і ноутбук, і книжки, і він дуже багато витримує по кілограмах. Я постійно туди кладу якісь покупки. Просто обожнюю, тому в новому кольорі для мене це буде дуже класна заміна, щоб їх змінювати. Плюс мій, через те, що я постійно його так пакую, він вже не має такого класного вигляду, як новий. Коли прийде його час, в мене одразу ж буде заміна. Я була прям супер щаслива, коли це побачила. З покупок ніби це все. Загалом поїздка пройшла вдало, незважаючи на те, що була дуже погана погода, десь годин 36 без перестанку лив дощ, все було в калюжах. Але Бухарест – це дійсно гарне, недооцінене місто, і я дуже раджу вам туди поїхати, якщо ви шукаєте для себе якісь класні, цікаві маршрути, про які, можливо, ви не думали. Там дійсно є на що подивитись, там є і арка тріумфальна, там є і величезний парламент, другий по найбільшості в світі, взагалі як адміністративна будівля. Там є багато парків, багато класних магазинів, там гарне старе місто, багато класних закладів, реально таких от крутих, в які хочеться прийти. Тому Бухарест дійсно запам'ятався як таке чудове туристичне місто, куди, в принципі, хочеться повертатися та дуже комфортно проводити час. Також там не дуже дорого, ціни в середньому такі, як в Україні. Тобто, якщо порівнювати там подорож до якоїсь Барселони, то, звісно, це набагато дешевше буде подорож. Якщо ви в пошуках чогось такого, то 100% Бухарест дуже-дуже раджу. І сподіваюся, це відео вам сподобалось, було корисним, було цікавим. Лишайте свої коментарі, ставте лайки, підписуйтеся, це дуже-дуже допомагає каналу розвиватись. А я вам дякую, що були зі мною. До зустрічі в наступному відео. Всім па-па!